Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі до такої новини. МІНОБОРОНИ та DeepStateUA підписали меморандум про співпрацю, повідомили в оборонному відомстві. За словами заступниці міністра оборони Катерини Черногоренко, співпраця з DeepStateUA дозволить міністерству швидко і ефективно накопичувати та обробляти необхідні дані перебігу воєнних дій. Додам, до цього часу DeepStateUA не був офіційним джерелом інформації. Тож прямо зараз долучаємо до розмови співзасновника, аналітика проєкту DeepStateUA Роман Погорілий. Вітаю вас, Романе.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Романе, по-перше, я вас вітаю з підписанням меморандуму. А по-друге, тепер е, можна вважати вас офіційним джерелом?
Ну, дивіться, меморандум дуже багато про співпрацю неправильно інтерпретує, тому що, ну, це, це не в структуру піти, це там не працювати чи ще щось. Це як в нормальному західному світі, коли там держава співпрацює з приватним сектором, відповідно, та ж сама співпраця, ми розвиваємося, реформуємося, і якраз Міністерство оборони, зокрема, заступниця міністра оборони пані Катерина Черногоренко працює дуже багато над цифровізацією, трансформацією і, відповідно, інформаційною реформою. І ось така співпраця відбулася, тобто буде, будуть певні моменти опрацьовуватися разом і, і все. Тобто офіційне, <laughs> ми залишаємося в своєму, в своїй сфері, в своєму секторі роботи, здійснювати свою роботу е, задля перемоги нашої країни у російсько-українській війні.
Е, тоді логічне питання, щось зміниться у форматі вашої роботи чи ні для військових і для інших користувачів вашого контенту? Е, одразу зазначу, що дуже активно використовують мапу Deep State і інформаційний портал медійники, мої колеги.
Абсолютно нічого не зміниться, і зараз там вже дуже багато шириться думок, чуток, що все, там Deep State працює на, в сфері держави, там Міністерство оборони його там забрало. Ні. Ми будемо працювати так, як і працювали, все залишається в тому форматі, як є, незалежному, і наголошую на цьому.
Буде певна співпраця, на жаль, деталі не можу розповісти, то в своїй сфері, по, по своїх моментах. І, ну, це вчергове показує, що наша робота корисна, наша робота потрібна, і, знову ж таки, ми будемо в подальшому пробувати робити максимально зусиль, надавати, щоб о, наближати нашу перемогу і допомагати нашим військовим.
Про допомогу військовим обов'язково, але згодом ви зазначили, що держава співпрацює з приватниками, і направду таких колаборацій виникає все більше і більше. От підписання меморандуму з вами – це черговий яскравий приклад. На вашу думку, чи вказує це на такий, знаєте, осучаснений підхід до співпраці та показує загалом українське суспільство як об'єднану спільноту? Ви відзначаєте такий для себе тренд?
Так, звичайно, це, це і є та реформа, те покращення, до як-, до якого йде наша держава, зокрема і армія, а в армії і в оборонній сфері дуже багато проблем, які щодня і щоночі різні фахівці, люди намагаються виправляти, аналізувати, помічати, працювати над ними. І знову ж таки, як я казав на початку, співпраця між державним і приватним сектором – це поширена в західному світі, там, зокрема, серед країн-членів Союзу і партнерів, які у нас є. Тому це цілком нормально, це прекрасно, що вибудовуються такі співпраці, така сфера реформ і оновлень в нашій державі. Сподіваюся, ми будемо рухатися подалі від совка і будемо осучаснювати нашу армію і в цілому нашу країну.
Тоді поясніть ваш зиск як приватників. От це репутаційні бонуси виключно, чи це направду дає великі нові можливості?
Ну, нехай, нехай тут залишаться саме репутаційні, знову ж таки, це показує, що ми все-таки робимо правильну і корисну роботу, а, а деталі хай залишаться десь в стороні, тому що тут це, це деталі, які вже не публічні.
Деталі для перемоги не мають бути опубліковані. <laughs> Зрозуміло. Романе, якщо говорити загалом про вашу роботу, які наразі є виклики, які у вас є перепони?
Викликів дуже багато, тому що війна, по-перше, це динамічна така динамічний процес, де відбувається багато змін, а у нас в роботі опрацювання дуже багато інформації, і ми щодня, щоночі працюємо, звичайно, намагаємося підсвітлювати всі моменти, зокрема і ведення бойових дій, і проблеми, і да, фортифікаційних споруд, бо на сьогоднішній день це велика проблема і питання. Але бачимо, що суспільство почуло, і зараз вже йде багато звітів в медіа про те, що вибудовується, і хотілося б, звичайно, щоб цей процес поки і працюємо над нашим вдосконаленням, над вдосконаленням мапи і готуємо там дуже багато оновлень. В цілому дуже багато роботи, тому ставимо для перемоги і закликаємо все суспільство робити щось для Збройних сил України.
Якщо дозволите, я би хотіла уточнити, які оновлення ви готуєте, якщо ви можете, звісно, проанонсувати їх от саме щодо мапи.
Ну, мапа зараз онов... буде оновлюватися в плані інтерфейсу, будуть опрацьовуватися так само додаткові функціонали. Вони у нас є як і публічні, так і не публічні безпосередньо для військових. Тому слідкуйте, будуть оновлення. Ми завжди намагаємося покращувати і чуємо відгуки користувачів, що було б цікаво додати. Звичайно, ця вся інформація аналізується, підбирається така більш, більш підходяща, відповідно, це все ми реалізовуємо на нашій мапі.
Угу. А може, теж питання, на яке ви не захочете відповідати, і я залишаю за вами абсолютно це право, але все ж таки спитаю, чи розумієте ви орієнтовно, яка кількість військових використовує мапу?
Багато, багато різних рівнів. Не можу назвати число, тому що воно дійсно невідоме, але навіть по кількості тих відгуків і користі, яку принесла мапа, то багато. Сподіваємося, звичайно, на початку ми закликали там не користуватися і для прокладання маршрутів, і різних якихось моментів, але реальність стала такою, що на сьогоднішній день наш інструмент, наша мапа стала досить популярною і корисною, тому тут вже відповідальний підхід нашої команди, бо відповідальність дійсно дуже величезна.
Угу. А з медійниками співпрацюєте, чи а, є у вас такі м, ну, тривалі зв'язки з журналістами або з певними агенціями, які запитують у вас інформацію, або, в принципі, будь-які журналісти можуть скористатися мапою і на свій розсуд її проінтерпретувати?
Будь-хто, звичайно, може, ну, на свій розсуд інтерпретувати, звичайно, цікаво звучить, тому що в більшості випадків є факти, які просто висвітлюються, але нашою мапою користуються буквально всі медіа, там різні експерти і в цілому багато сусп... різного суспільства. Використання велике тут і ні з ким співпрацювати не потрібно спеціально, щоб давати дозвіл на використання і тому подібне.
Для глядачів я уточню, що у вас є YouTube канал, у вас є Telegram-канал, і, власне, окрім Deep State мапи, можна дивитися певні матеріали інформаційно-аналітичного характеру. Я звернула увагу на YouTube канал. Можливо, це не ну, суперактуальна інформація, але мене зацікавило те, що ви викладаєте щемкі відео вщент понівечених українських міст, які окуповані ворогом. І останнє відео саме про Авдіївку. А звідки ви берете кадри? Ну, просто цікавлюся як журналіст.
А, ну, у нас є і YouTube, і блог, і канал, звичайно, і благодійний фонд з приводу відео там різного характеру. На YouTube в більшості випадків відео, яке ми ділилися з нами бійці, зокрема, завдяки від воно було знято на момент Київці, це був район Хіміка, коли вже місто Авдіївка було втрачене, з нами бійці поділилися цим відео, відповідно дали на публікацію, щоб показати, як рашисти знищили місто, що вони з ним зробили. І, відповідно, ось ця публікація є на YouTube каналі, щоб всі бачили, що таке рашизм, і що таке країна-терорист, і з, з якими цілями вони прийшли на нашу країну. Нашу країну.
Неможливо дивитися без сліз, направду. Є схоже відео про Бахмут. Я закликаю телеглядачів зайти на ваш YouTube канал, подивитися, треба знати і бачити. З останніх новин, в яких посилаються на Deep State, станом на ранок ви не підтверджували взяття рашистами села Невельського під Донецьком. А вчора про його окупацію звітувала так звана Міноборони Російської Федерації, так званої. Як часто за останній період стаються подібні кейси, от коли ворог повідомляє про взяття населеного пункту, але об'єктивні дані це спростовують? І чи є певна кореляція, як на потім змінюється ситуація навколо такого населеного пункту?
Часто відбуваються такі моменти, коли московити наперед говорять якісь нібито взяття, там просування, вигадують, самі собі малюють ті мапи просувань, там різного характеру, як і з їхнього боку, так і з нашого боку. Вигадок там дуже багато, і дійсно вчора був один з прикладів, це Невельське.
Де в дійсності бувають випадки, коли вони от, е, заявляють про такі взяття, а потім, потім йдуть в атаку, і, відповідно, тут можна було прослідкувати е, їх подальші майбутні кроки. Наші бійці вже штурми московитів і знищувати їх, але таких кейсів буває частенько, так, це правда.
Романе, на жаль, поганий зв'язок, але все ж таки останнє питання поставлю. Сподіваюся, що інтернет буде поблажливий до нас. Про волонтерку ви ведете різні збори для Збройних сил України, які нині актуальні. Як можна до нього долучитися?
У нас і на телеграм-каналі, і є безпосередньо сайт фонду, де ведуться збори різного характеру. Є на, прямо направлені. Останній був на сорок сьомий бригад. Вони ось уже їдуть до нас і скоро будуть передані бійцям. Не робити, але знову ж таки будь-хто може в будь-який час донатити, тому що всі кошти на фонд, вони щодня і щоночі витрачаються саме на допомогу бійцям різного роду, різного характеру, тому що дуже багато запитів, тому не обов'язково чекати саме якийсь там конкретний збір, то потреби є завжди, і вони завжди будуть направлені на, на
Я дуже вам дякую за включення. Ще раз вітаю. Роман Погорілий, аналітик та співзасновник проєкту DeepStateUA, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали меморандум, який сьогодні Deep State підписав з Міноборони. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.